Працівник міськради Соледару у минулому, а нині переселенець зі знищеного росіянами міста. Володимир Якушев на початку Великої війни понад місяць з родиною жив під обстрілами. Рішення виїжджати з Донеччини далось непросто. На згадку про рідне місто має особливий сувенір.
Вот наша соль, это рудник 7, полуторка.
Новим домом у Вінниці для переселенців став центр реабілітації «Поділля».
Вся жизнь поместилась в одной сумке. Самое ценное у нас осталось, это мы, наши дети. Ну и очень рад, что нас тут приютили. В этом центре нам оказали все, что можно было, и помощь, <clears throat> и сочувствие, и сострадание, и поддержку.
Володимир Юрійович каже, взимку купували павербанки і ліхтарики, адже у центрі теж сиділи без світла.
Отключали, бывало, что и батареи остывали, потому что тут же, я понимаю, если газовое отопление, электрические насосы не работают, уже отопления не будет.
Крім 16 переселенців, у центрі живе ще 40 людей з інвалідністю. Для них блекаут – справжнє випробування. Без світла не можуть ані проходити реабілітацію, ані приготувати їжу. Вирішити проблему допомогла міжнародна організація з міграції.
Кухня, гуртожиток, працюють відділення фізичної реабілітації, фізіотерапевтичний кабінет, масажний, там різні тренажери, які працюють саме від електроенергії. Тому ми зможемо безперебійно надавати послуги з реабілітації. Це велика відповідальність за цих людей, щоб вони були в комфорті.
Цієї зими у центрі працюватиме два нових потужних генератори. Ними планують закрити одразу кілька потреб закладу.
Перше – це забезпечення власне роботи, безперебійної роботи ліфта для людей з інвалідністю, щоб вони могли у випадку відключення електроенергії рухатися між поверхами, ну і відповідно забезпечувати і евакуацію, і безпеку у випадку чи повітряних тривог, чи будь-яких інших надзвичайних ситуацій. Другий генератор – це генератор для забезпечення електропостачання, знову ж таки, безперебійного для гуртожитку, де проживають власне внутрішньо переміщені особи та люди, які проходять реабілітацію в даному центрі.
Організація з міграції не вперше забезпечує комфортне перебування переселенців та осіб з інвалідністю у центрі. Раніше допомогли відремонтувати санвузли та кухню, врахувавши потреби маломобільних людей.